Когда Россия принуждает всех дружить по-другому, то тут починаються умови для цієї дружби або ж умови для мира.
Пока у власти в Европе сохраняется нынешняя либеральная верхушка, для которой война – это образ жизни, до тех пор нам твердого мира в мире не достичь.
Як цікаво, дивіться, з якогось певного періоду часу зникла Америка з цих розмов. Тобто 3 роки повномасштабного вторгнення Путін і кожен путінський рот говорив про те, що от Америка допомагає Україні, Америка дає зброю Україні, Америка спонсорує війну. Ми з Америкою б'ємося на території України. А тут якось Америка зникла, і тепер у всьому винен, звісно ж, загнивающий Запад, який весь цей час, виявляється, провокує Росію прийти на територію України і тут померти.